Ласіхи і ласі, всім привіт! <laughs> Я вам кави з печивом взяла. О, чекайте. Сьогодні ж четвер, щоб гроші були. <laughs> Трішки корички. Давайте ще. Грошей багато чи мало не буває. Ріблі, краблі, брум. Так, підемо в кабінет, покажу класну грошову практику. Так, світла нема, але. Чікс. Так, на базі. Що, сьогодні про гроші? Нарешті, да? У багатьох з нас. Блять, почала говорити про гроші. Телефон впав. Це знак, що гроші будуть. От у багатьох з нас сформований страх відсутності грошей. От що в тебе не буде грошей, щоб купити їжу, там оплатити комуналку і т.д. і т.п. Для того, щоб трішки знизити цей страх, ми відповідаємо собі на питання, а що найгірше станеться, коли в мене не буде грошей? От що найгірше станеться? От коли я себе питала, найбільший мій страх, що мені прийдеться просити гроші в борг. І що за цим стоїть? От чому я себе так дискомфортно почуваю, коли комусь щось повинна? І от коли ви дорефлексуєте майже до дна, ви дістанете свого найбільшого страху. А далі спитайте себе, а що я буду робити, коли в мене з'являться гроші в тій кількості, скільки мені потрібно? І тут ви прийдете до запитання, а скільки мені потрібно грошей? І головне, чітко озвучте часову рамку. Умовно, скільки мені потрібно грошей в місяць, в квартал, на рік або ж на все життя. Рефлексуйте. Вперед. Угу. Тому що ця от установка вйобуй і будуть гроші, а дуже руйнівна. Я би навіть сказала, шкідлива. Наша психіка любить конкретику. Все, чмоки, люблю. Турбуйтеся про себе і про свій гаманець. Угу.